А я думав, сьогодні вихідний буде. Сьогодні у мене штук 50 відправочок лазерних рівнів, і зараз я вам покажу його огляд, чому саме ця моделька така популярна і така цікава серед моїх клієнтів. Тому що рівень чудової якості на металевій основі 6 мм від підлоги до центру нижнього променя, яскравий зелений промінь, подивіться, будь ласка. Тоненькі чіткі лінії, діоди фірми Osram, Німеччина, їх дуже гарно видно, товщина десь міліметрова. Є індикація заряду акумулятора, одразу два акумулятора у комплекті, мікроліфт, окуляри, поворотна база, пульт дистанційного керування, ось такий магнітний кронштейн, зарядний пристрій, перехідник під великий штатив. Для кожного елементу є своє місце, це прихватка за верхню башту і штатив відразу в комплекті, все в одному кейсі, все в одному місці. Похибка даного приладу не більше 2 мм на 10 метрах. Кожен лазерний рівень я калібрую особисто і відправляю вам з моєю гарантією. Ціна такого комплекта, повного комплекта, уже з калібровочкою, з моєю гарантією 3,5 тисячі гривень. Замовити по телефону 096 562 37 26.